Ну і як це називається? Приніс і баклажан, і дві груші. Як не з'їм, то понадкусюю. Ну як? Ну як оце? Цю гризанув? Ні, не гризанув, але приніс собі. Смачно тобі, да? Угу. Я теж думаю, що смачно. А куди ти тікаєш? А, ти щоб я і ту не забрала? Ну ладно. Та я не забираю, я тобі можу і цю повернути, будь ласочка, мені ж не шкода. Я тут для всіх вирощую. Тільки щоб їли. <laughs> Ну, давай, давай. Не буду заважати. Там і горішок. Да, де горішок? Та я не забираю, що ти? Я не забираю. Де горішок взяв? <laughs> Де горіх взяв? Фредька взагалі такий, що навіть якщо він буде їсти кістку, я можу її забрати. Він мені нічого не зробить. Фредя у нас такий, да, Фредя? Ну їж, їж.